Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це «Територія спротиву» на ТРО Медіа і я, Олександр Мусієнко. Що ж, головна подія цього дня, сьогодні 22 січня, четвер, День Української Соборності, з чим я вас всіх і вітаю. Україна була, є і буде. Сьогодні визначна подія, тому що президент України Володимир Зеленський здійняв бурхливі овації під час свого виступу в Давосі. Так, дійсно, президент відкладав поїздку через складну ситуацію в енергетиці і зараз повідомив, що терміново повертається до Києва, тому що після прес-конференції запитав в нього модератор, чи можна ще задати запитання, але президент України сказав, що ні, вже треба їхати. Там 15 хвилин навіть не виділив, тому що треба тримати на контролі головне подія, зараз подія і питання – це контроль за ситуацією в енергетиці, відновлення теплопостачання води, енергетики в домівки. Але повертаючись до виступу Володимира Зеленського, йому передувала зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, де обговорювалися різні теми. Вочевидь, президент України наголосив, що кожну зустріч він використовує для того, щоб поінформувати і зазначити про потреби України в протиповітряній обороні. Ну а президент Трамп після зустрічі прокоментував коротко, що вона пройшла дуже добре для обох, і для президента Зеленського, і президента Трампа. Більше поки що коментарів не було, але стежимо за соціальною мережею американського президента Truth Social. Він точно щось напише або прокоментує під час польоту на борту номер 1 журналістам, коли буде повертатися до Америки. Це його стиль і притаманна манера. Сама зустріч тривала близько години. Після цього у президента України був виступ. І виступ дуже сильний. Чому? Перше, що варто відзначити в цьому виступі – послідовність, стратегічна українська послідовність. Рік тому під час Мюнхенської конференції з питань безпеки Володимир Зеленський говорив про необхідність створення об'єднаних сил Європи, про те, що Європа має бути сильною, не може бути слабкою. І зараз український президент відстоює ті ж самі переконання, ті ж самі ідеї, дорікаючи європейцям, що вони ще не наблизилися до цього, а ворог на порозі, ворог веде війну проти України і може почати проти інших європейських країн. І президент України правильно запитує, а що, якщо Америка вам не допоможе? Шановні європейські друзі, що ви будете робити? І тут Володимир Зеленський приводить приклад Гренландії і каже, що ви відправляєте 40 своїх військових на Гренландію? Чесно, come on, так це нормально? Цього достатньо для того, щоб захиститись і продемонструвати і президентові Трампу, і Сполученим Штатам Америки з одного боку, що готове НАТО захищатись, і Європа зробить все можливе, що, можливо, навіть не потрібна буде американська присутність на острові, і будуть згладжені ці гострі кути.
Чи продемонструє це сигнал Путіну відповідний, що Європа сильна? Взагалі, ви пам'ятаєте, я наголошував і продовжую наголошувати в розвиток цієї ідеї президента, що відповідь до захисту Європи лежить в Україні. І коаліція охочих, якби вже зараз ухвалила рішення про відправку своїх європейських сил в Україну, найкраще би подала сигнал ворогам Західної Європи, загалом Європи і цивілізованого західного світу. Тому що Путін би побачив, що Європа об'єднана, Європа діє, немає жодних розбіжностей, і до них долучаються США. Трамп чітко дає зрозуміти, я буду долучатися до сильних. І тут, до речі, CNN повідомляє, що Росія нарощує свою присутність в Арктиці. Дійсно, американські перестороги мають місце. Але Володимир Зеленський каже, якби Україна була в НАТО, ми були готові поділитися нашим досвідом, як протидіяти російським кораблям, як їх знищувати, показали би і навчили, як можна обороняти Гренландію. Без сумніву, Сил оборони і безпеки України вже є колосальний досвід, тому що ми загнали російський Чорноморський флот далеко за Севастополь, аж в Новоросійськ, і продовжуємо нищити навіть в Новоросійській бухті. Але, як каже президент, ми ж не в НАТО і не можемо цього зробити. Крім того, Володимир Зеленський акцентує увагу на тому, що потрібно більше тиску на Росію, що ми маємо показати і Росії, і США, що Європа сильна і готова протидіяти Путіну. І дуже курйозний момент трапився, друзі, знаєте який? Виступає президент України і каже про те, що Америка правильно робить, що затримує кораблі російського танкерного тіньового флоту. І тут же з'являється повідомлення, і президент України каже, ну так а чому європейці цього не роблять? І буквально в цей же момент з'являється новина про те, що Франція затримала російський корабель в Середземному морі. Ну нарешті європейці починають діяти активніше. Але цього б теж не було, якби не прецедент і не дії США на початках. Я думаю, ви з цим погодитеся. Ймовірно, президент Макрон дуже ретельно слухав промову українського президента, як і інші європейські лідери. Північна Європа здатна заблокувати російський тіньовий флот на Балтиці. Це був би потужний сигнал так само Путіну. Що стосується мирних перемовин, Володимир Зеленський зазначив про те, що відбуває до Росії Стів Віткофф, переговорна група американська, до цього була зустріч з Україною, і 23 січня в Об'єднаних Арабських Еміратах мають відбутися трьохсторонні консультації, очевидно, Україна, США і Росія, робочі групи щодо продовження перемовин. Можливо, мова може йти про припинення вогню, про лінію бойового зіткнення. Дуже багато деталей потрібно узгодити і вирішити. Але президент Зеленський послав ключовий важливий меседж. Не потрібно вимагати поступок тільки від України.
Припиніть це і закінчіть. Поступатися і йти на компроміси має і Росія. І це ключовий меседж сьогодні. Володимир Зеленський зазначив, що важко зараз Україні, тому що ворог знищує енергетику і це праведне обличчя Путіна, Росії. І тут президент запитує, чому Мадуро в суді в Нью-Йорку, а Путін ще не в суді? Справедливе запитання. І це теж виклик для міжнародної спільноти. Тому що президент говорить, не було би Гренландії, не було би Ірану, де вбивали мирних протестантів, які хочуть зміни цього режиму аятол, брутального цинічного режиму, якби Європа демонструвала силу. Не було би Орешника в Білорусі, якби в 2020 році Європа і Захід підтримали протестувальників, які виступали за вільну Білорусь. Світ був би інакшим, якби не було втрачено часу. І зараз ще є нагода все наверстати. Якщо об'єднуватися, якщо єднатись довкола України. Президент дає чіткий меседж, що з Україною Європа буде сильна. Ніхто не буде сміяти витирати ноги. Без України об Європу, без України такої Європи не буде. І це всі розуміють. Ось ключові меседжі президента України. Зал аплодував стоячи понад хвилину. Бурхливі овації були зірвані. Не менше, ніж у президента Трампа, а, ймовірно, більше. Сподіваюся, американського лідера це не дуже засмутить. Ну і крім того, хочу зазначити, що продовжуються далекобійні удари українських сил оборони. Уражений об'єкт Тамань-Нефтегаз на території Росії. Поновилася інтенсивна робота. Крім того, ряд ударів було завдано по окупованій території, по військових об'єктах противника, а саме складах зі зброєю на Донеччині і не тільки. Так само виведені з ладу системи ППО, розчищається робота для наших подальших ударів далекобійними дронами. Українські сили оборони продовжують стояти, відбивати атаки ворога. Російські втрати зараз складають 34 тисячі на місяць. Росія мобілізує 42 тисячі. Саме тому втрати противника в 50 тисяч, про які заявляє міністр оборони Федоров, це те, чого ми прагнемо досягти, для того, щоб зробити ношу цієї війни для Путіна непосильною і дуже дорогою. І на завершення дуже тепла історія про ще одних наших героїв – рятувальників і енергетиків. Справа в тому, що Міністерство внутрішніх справ розповіло історію про службу надзвичайних ситуацій в місті Києві, які в 15-градусний мороз водолази ниряли і фактично рятували і залатували пробоїну на ТЕЦ, яку затоплювало, і ремонтники не могли приступити до виконання ремонтних робіт. Зараз ці роботи проводяться. Ось так героїчно борються за світло наші рятувальники і наші енергетики, і борються наші сили оборони з ворогом на фронті. Ми єдині. В цей день соборності це треба розуміти. Давайте подякуємо нашим захисникам, нашим енергетикам і нашим рятувальникам. Вони тримаються, і ми будемо триматися. Бережіть себе і слава Україні!